Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Телець. З вами Клименко Наталія, це прогноз для вас на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей місяць буде сприятливим для ваших нових починань, для планування, для активної взаємодії з іншими людьми та особливо через соцмережі. першого лютого Венера буде у з'єднанні із Нептуном у вашому одинадцятому секторі. Венера символізує красу, гармонію, взаємовідносини та наші бажання, а Нептун – це вища планета і, відповідно, вищий прояв Венери. Саме в цей період сприятливо проявляти творчість у своїй співпраці з іншими людьми. Це сприятливий період для налагодження взаємовідносин в колективах із вашими однодумцями, друзями. Хороший час для провадження творчості в ваші соціальні проекти, а також для реалізації ваших бажань, ваших мрій. Головне – не ідеалізувати і не втягувати себе в обмани, в сумнівні фінансові операції онлайн, а також будьте обережними із новими знайомствами. Головне тут діяти і вірити в свої сили. третього лютого Меркурій буде в гармонійному аспекті удачі до Юпітеру. Меркурій відповідає за спілкування та інформацію, а Юпітер – це планета успіху та розширення. Торкатися ця взаємодія буде вашого другого та десятого секторів. Другий відповідає за гроші, які ми отримуємо завдяки нашій праці, тобто це наші власні фінанси, а також самооцінка і ресурси, в тому числі здоров'я. Десятий сектор – це сектор кар'єри, статусу та амбіційних цілей. Тобто тут можуть бути періодом сприятливим як для зустрічі з важливими впливовими людьми та від них протекція, сприятливий час для навчання, важливих зустрічей, підписання важливих документів, а також розширення ваших повноважень, підвищення, наприклад, по кар'єрних сходах, що дасть вам більше відповідальності та обов'язків і, відповідно, розширить ваші доходи. А це може бути і питання, пов'язані із вирішенням фінансів, підвищення цін за ваші послуги, або ж ваша робота буде більше доставляти вам радості. Це сприятливий період для вагомих покупок. четвертого лютого Венера, яка символізує радість, буде переходити в знак Овен, ваш дванадцятий сектор. дванадцятий сектор відповідає за усамітнення, таємниці. Це дім далеких земель та минулого, також режимних об'єктів. Для когось це може бути успіхом, пов'язаний із вирішенням питань стосовно еміграції, отриманням важливої таємної інформації або ж для творчості та роботи в усамітненні. Це також можуть бути і отримання фінансової допомоги здалеку або ж від людини, мецената, може залишитися невідомим. Хороший період і для перегляду ваших фінансів, які є від вашої діяльності, сприятливий період для звільнення від страхів та боргів. Це може бути часом перегляду вашої подушки безпеки та зміна стилю, можливі приємні зустрічі із людьми здалеку. дев'ятого лютого Марс, який зараз ретроградний, буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну, планети стійкості та законів. Торкатися аспект буде третього та одинадцятого секторів. Тобто рішучі дії, наполегливість і відповідальність вам будуть на допомогу. Стосуватися цей аспект буде вашого близького оточення, а також колективів, ваших друзів та соціальних проєктів. Це хороший період для важливих покупок, особливо для короткострокових угод, для нових знайомств, а також сприятливим періодом є для ремонту, виступів на радіо та телебаченні, прописування планів на найближчий період. дванадцятого лютого настає повний місяць в знаці Лев в вашому четвертому секторі. В цей час місяць буде висвітлювати теми, які стосуються вашої батьківщини, родини, місця проживання, вашого дому. Ви можете отримати результати за свою діяльність на дому, наприклад, або ж будуть підняті питання, пов'язані із переїздом, отриманням важливих документів. Це може бути і вагома покупка для дому, або ж стосовно нерухомості, розширення вашої площі проживання або ж складу сім'ї. Для когось переїзд до коханої людини або ж звістка про народження дитини. чотирнадцятого лютого Меркурій буде переходити в ваш одинадцятий сектор в знак Риби. Там, де Меркурій, там багато спілкування, там багато інформації. Тож ви можете знайомитися, отримувати інформацію, навчатися, робити покупки саме через онлайн, саме через соціальні мережі, наприклад. Також це можуть бути і отримання таємних знань, психологічних знань, оскільки знаходиться в знаці Риби. Можете дізнатися багато таємниць. В той же час будьте уважними, адже зараз особливо дуже багато шахраїв, які діють саме через соцмережі. Переходьте за посиланнями лише від тих людей, яких ви бачили особисто, і ви знаєте, що вони пишуть саме із свого аккаунту і його не зламали. вісімнадцятого лютого сонце буде переходити в знак Риби ваш одинадцятий сектор. Там, де сонце, там багато енергії, там ви можете сяяти, показати себе. Тобто можете стати лідером серед групи колективів. Це можуть бути і соціальна реалізація, це дім планування та великих заходів. Вас можуть більше запрошувати на грандіозні заходи, в соціальні проекти. двадцять третього лютого Меркурій буде в гармонійному аспекті удачі до Марсу, торкаючись одинадцятого та третього секторів. Тобто зараз важливо проявляти стійкість, щоб ваше слово не розходилося з вашим ділом, і завдяки вашим Активним рішучим кроком ви зможете досягти запланованого. І це стосується вашого близького оточення та однодумців, а також навчання та всієї паперової справи, телебачення, самореклами, самопрезентації. двадцять четвертого лютого Марс буде переходити в прямий рух, але він із двадцятого по двадцять восьме лютого включно в стоянні, тобто в цей період не варто починати нових справ, адже вони можуть так само стояти і не просуватися надалі. Але вже Марс буде розвертатися і з кожним днем буде нарощувати свою швидкість. І вже, якщо є нагальна потреба, то можете із березня починати ті справи, які відкладали. В період стояння Марсу можуть підніматися теми активності, прояву лідерства, ініціативи, можливі також і збої техніки, поломки, тож будьте уважними на дорогах. Марс буде в стоянні в вашому третьому секторі, тобто це можуть бути також і ваша активність щодо ваших родичів, або ж відряджень, недалеких поїздок, періодом перегляду ваших взаємовідносин із оточуючими та підвищення кваліфікації. двадцять восьмого лютого настає новий місяць. В цей період місяць та сонце будуть у з'єднанні народжувати нову енергію в вашому одинадцятому секторі. А це період змін, нових можливостей. Тобто можуть бути розширення кола спілкування, ви можете вступати до нових груп. Це можуть бути групи, пов'язані із вашим хобі, або ж з новими колективами, з навчанням, що може в свою чергу бути причиною того, що ви зміните, наприклад, своє хобі. Відповідно, зміняться ваші інтереси та оточення ваших однодумців, або ж ви можете перейти на іншу роботу, і також зміниться коло близького оточення. Це може бути і розширення вашої діяльності, вихід на новий рівень в соцмережі. Оскільки одинадцятий сектор – це також сектор і політики, тобто це можуть бути і зміни ваших політичних поглядів, або ж ви можете стати самі лідером певної неформальної організації, а також це може бути періодом отримання блату та реалізації ваших планів. Дуже багато може бути спілкування саме через соцмережі, а це сприятливий період для планування та реклами. Можете створювати власні соцмережі, канал на YouTube, наприклад. Вже з кінця лютого Венера буде призупиняти свій рух, адже другого березня вона переходить в ретроградний рух і буде в стоянні в вашому дванадцятому секторі. І хоча вона ретроградна, але все ж таки Венера буде давати успіх там, де знаходиться, а дванадцятий сектор пов'язаний із усім далеким, таємницями, режимними об'єктами. А тож це сприятливий період для зустрічей з тими людьми, яких ви вже знали раніше, для прояву милосердя та благодійності.
Венера буде давати успіх, який стосується усамітнення та роботи, яка не стосується саме соціального життя. Вам можуть приносити радість, наприклад, при взаємодії із вашими членами родини. Для когось це на період отримання радості від взаємодії з дітками, наприклад, що може стосуватися декрету, наприклад. Або ж Венера може давати успіхи в діяльності вашого партнеру. На допомогу можуть також прийти і друзі та однодумці. Бажаю вам успішного лютого, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.